Зараз знаходжуся біля Києво-Печерської лаври. Ви знаєте, сьогодні надзвичайно історичний день. Вперше за 400 років тут пролунала українська пісня і українська молитва. Я, знаєте, дуже вірю в те, що це, знаєте, неодноразово, скажімо так, що це буде постійно, на постійній основі, тому що все, що знаходиться в Україні, це все-таки належить Україні і українському народові, а не Москві і російському окупанту. Тому я вітаю працівників Служби безпеки України, я вітаю працівників Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Збройні сили України із поверненням лаври все-таки до української церкви. Я вважаю, що це велика заслуга нашого президента Володимира Зеленського і непогана, до речі, робота проведена і Петра Олексійовича Порошенка, і в цілому всього українського народу. Так що скажу так, якщо ми змогли повернути лавру, то зможемо повернути і всі захоплені українські території. Так що слава Україні і смерть ворогам. І запрошую політиків, бо я їх щось тут не бачу, що приходьте, будь ласка, моліться Богу все-таки в нашій сильній, могутній українській церкві Києво-Печерській лаврі. Я вас всіх дуже люблю. Ваша Ірма Крат.